Сьогодні відео про жука-оленя. Ну, спочатку трішки наукової інформації. Можливо, вона нудна, але корисна. Ось. Жук-олень або рогач звичайний. Клас комахи, ряд твердокрилів. Родина жуків-оленів. Англійською Beetle deer. Жуки-олені зазвичай спаровуються на початку літа. Вони поширені майже у всій Європі. Зазвичай вони обирають старі листяні ліси. Якщо жука-оленя сполохати, він підводиться і грізно відкриває щелепи. Ці небезпечні на вигляд вирости управляються досить слабкими м'язами, і жук рідко використовує їх як зброю. Форма і розмір рогів залежать від величини жука. Жуки використовують роги під час турнірних боїв за самків. У поєдинку обидва супротивники прагнуть підняти конкурента на роги і закинути собі за спину.